Такої ради є при департаменті культури, і навіть не повідомили, що виключили.
Угу. Прикол. Да, привіт. Ми чого...
Привіт.
<laughs> Це зйомка знизу.
<chuckles>
Е, так, е, ми чого вийшли в ефір, бо хочемо оперативно повідомити. Була ось, е, як це називається?
Молнія, блискавка.
Консультативна рада.
Консультативна рада при департаменті охорони культурної спадщини, на які, на яку виносяться питання, до речі, не розумію, за яким принципом, які, мабуть, які мають публічний резонанс або за зверненням.
Угу. Я скажу... Да.
Тому що повідомила, до речі, тих, хто цікавиться темою всяких різних муралів на історичних фасадах, повідомили, що, от, наприклад, пані заявниця, художниця з'явилася за дозволом, ну, після того, як вже все намалювала, вона вирішила звернутися за дозволом в ДОКС.
Ага.
Так от ця рада має і цей ескіз також розглядати. Тобто, чесно кажучи, цікаво дізнатися, за яким принципом обираються. Ну, мабуть, вони підтримують ну, документи для подачі Мінкульту на отримання охоронного статусу.
Угу. Угу. Угу.
Так от сьогодні з двох важливих для Києва питань, але тут перерва буде ще далі, просто ми туди не йдемо.
Там ще два буде, да.
<laughs>
Два питання було. Перше, це е, оця така будівля, м, як це сказати, промислового більше призначення. Ну, це, це не житлова була будівля.
Побачення.
Е, на Набережно-Хрещатицькій. Нест доволен, каву п'є.
То Нест пішов.
Е, <laughs> на Набережно-Хрещатицькій, а друга – це будівля земського повіту. Це, коротше, це стара Київрада царської, при царській Росії, коли Києву дозволили мати самоврядування, оце земська управа називається. От. Київрада, коротше. На Рейтарській тридцять сім. Е, Набережно-Хрещатицьку підтримали надання статусу, але теж з якимись обтікаємими фразами.
Ні, не заптікаємо. Ні, там нормально, там нема зради.
Що, каже, давайте подумаємо, чи в одноповерховому будинку можна щось буде реалізувати.
Ксюша. Ні, ні.
Ну, типа, це на що натяк?
Ні, це був один коментар, але його не... Стоп.
Да?
Давай дивися так, у нас є зрада і є незрада.
Хорошо. Добре. І перемога.
Це був коментар, але його не під, ну, підтримали абсолютно інше формулювання.
Добре, тоді вважаємо, що Набережно-Хрещатицька перемога.
Підтримали над... да, надання статусу. І е, коли дуже круто, до речі, співробітниця ДОКСу презентувала проєкт, да, проєктну документацію, обґрунтування, чому потрібно подавати цей, цю будівлю на отримання охоронного статусу, і виявилося, що там були молит... єврейські молитовні лазні. Тобто для історії міста Києва і для релігійної е, общини, спільноти це важлива будівля і очевидно, що потрібно її зберігати.
Угу. А друга – це Рейтарська тридцять сім, будівля, ну, Київради, коротше говоря, тих часів. А, там в чому історія? Будівля складається з двох будинків. Ну, це такий комплекс. Там взагалі їх було декілька, але один був знесений взагалі раніше. Перше, це, ну, основна оця будівля, типу, з цими всякими кабінетами, очевидно, залами засідань. А друга – це будівля, ну, якби секретаріату, типу там кур'єри, різний персонал, який працює при цьому земському повіті і забезпечує роботу цього земського повіту. От. І мені наскільки мене ж засмутило що? Що е, Ну, це навіть, коротше, я зараз на пари хожу в Київську школу економіки на урбаністику, і в нас в цьому Urban History ми навіть розглядаємо те, що е, якщо, ну, в збереженій історії, що зараз панує концепція, що ти зберігаєш оці цілісні штуки, е, щоб було уявлення, як це працює. Тобто е, цінне не те, що ти зберігаєш красиву ліпніну. Ну, тому що зараз...
Або ванни, як один пан прокоментував, що там ні ванн немає, ні туалетів.
Да, да. Там нема ванн.
Навіщо це зберігати? Ну, очевидно, да.
Да, да, да.
<laughs>
Що ти от не це зберігаєш, що ти зберігаєш загальну оцей, типа, канву міста, загальний вигляд, цю фонову забудову в тому числі, навіть якщо вона там без кучеряшок.
А можна зараз порівняння, щоб було зрозуміліше? Це так, умовно кажучи, якось Софія Київська була якимось чином, е, за князівських часів обставлена, може там якісь крісла були.
Угу.
Е, за цією логікою, якщо крісел нема, то можна з-, було б знести Софію Київську. Ну, серйозно, для мене це абсолютно однакова логіка, яка зовсім не логіка.
Угу. Угу. Да, я, напевно, поясню, бо не, не знаю, чи глядачі зрозуміли. Бо один, це про що Женя каже, це чувак сказав, що вона не має цінності, ця прибудова, тому що там не збережені інтер'єри і не збережена побутова обстановка.
Да.
Типа, там нема кранів, ванн, нема, <laughs> типа, шмотки їхні там не лежать, тому, коротше, можна це зносити.
Да.
Це, це повний бред.
Тому це не має цінності.
Коли голова цієї консультативної ради каже, нема ніякої європейської практики в Європі без власника будинку взагалі б чихнуть не можна на те, що статус дати. Так в Європі власник будівлі не може робити реконструкцію так, як це роблять у нас, типа зі знесенням будівлі і будівництвом нової. Тобто порівнювати, коли ти порівнюєш два законодавства, не варто виривати з контексту, бо ти робиш дуже некрасиво. Ось, ну і загалом оця консультативна рада колись створювалася, що якщо ти не хочеш брати на себе відповідальність, приймати зашкварне рішення, департамент, наприклад, тобі треба сказати, мені сказали експерти, мені сказала громадськість. Для цього створюються різні такі от організації. Е, спосіб створення консультативної цієї ради, він не є прозорим. Типу, там є, ну, це ж експертна рада, тоді чому там є депутати окремі? Якщо там є, якщо там є окремі депутати, то чому не по одному представнику від кожної фракції? Коли з'являються, щоб ви розуміли, коли з'являються депутати, то це політичний орган, да? Тому що в кожного є якісь інтереси програми партії. От, чому тоді...
Або не партії.
Або не партії. От, чому тоді немає представників різних партій? Якщо це...
Коротше, ми з-, ми, е, звернемося, звер-, ну, треба звертатися, е, і взагалі говорити про більш, е, поміркований демократичний підхід до формування, е, цієї консультативної ради.
Коротше, я не знаю, що це за прикол. Да, будемо звертатися до Соловйової, щоб склад інакше був.
Е, і от нас, м-, можливо, зараз дивляться і будуть дивитися активні кияни. Доступ, е, на засідання консультативної ради є вільним, і можна туди приходити і виступати, ставити питання. Е, просто насправді, мені здається, мало хто знає, що є таке мож-, така можливість. Єдине, не дуже зрозуміло, як дізнаватися про те, що призначене засідання консультативної ради.
Ну от, власне, це якась така непублічна історія, тобто, д-, щоб потім уже, коли, знаєш, будинок почнуть руйнувати або почнуть робити якийсь фасадізм дурацький, якусь непонятну реконструкцію, якусь несуразну реставрацію, м, прийшли до Докса і скажуть, так ви ж погодили. А Докс скаже, так нам експерти сказали. От, от в чому справа. А чи може нам вважати, тобто як ми вибрали цих експертів? Ми можемо це вважати дійсно таким органом, м, ну, не знаю, представницьким? Його склад давно не мінявся, там у нас, може, якісь нові з'явились профі-, професіонали і в урбаністиці, і в архітектурі. От, ну, не знаю. Да. До речі, проти знесення цього флігеля виступав Віхарєв.
Е, Віхарєв.
Я була в шокі, бо я...
Е, е, я розкажу коротко, знаю Віха, знав, знаю Віхаря, тому, Віх-, Віхарєва, е, тому що, не пам'ятаю, це був п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, е, якщо тут є старожили і пам'ятають, у нас було таке досить резонансне обрання головного архітектора міста Києва.
У мене була інша думка про нього.
І я тоді представляла, була представницею громадськості в комісії. Е, і там був Віхарєв, теж претендував на те, щоб бути головним архітектором. Тоді, до речі, конкурс не відбувся через, е, ці всі скандали, інтриги, розслідування. Плюс, е, вже було домовлено, що хочуть, е, щоб е, ним став Свістунов. А і там я, наприклад, я не, не думала, що має бути обов'язково стати Свістунов. Так от Віхарєв, до речі, вже тоді в нього були непогані насправді ідеї, і я тоді звернула на нього увагу, але тут він просто розкрився. Не знаю, може просто ми почули те, що хотіли почути.
Ми почули те, що ми хотіли почути.
<laughs> Але круто, крута позиція.
Тому що в нього є проекти з добудовою мансард і також із, е, знесенням внутрішньої просторової забудови.
І я ж кажу, можливо, дивися, ми поговоримо про це конкретне засідання і про, про конкретну позицію в рамках цього з-, е, засідання.
Да, треба похвалити, молодець.
Молодець, е, дуже круто.
І це не вони позиціонували просто, що це ця будівля і цей флігель до будівлі, що це щось таке дуже, дуже посереднє, типу, що у нас там сто таких будівель, і в кожної є прибудова, і нафіга нам оце зберігати цю рухлядь постійно. Вдумайтеся, це будівля Київради тогочасної, ну, будівля Київради і прибудова, в якій працює секретаріат. Ну окей. Ладно. Тут ще ці політичні інтриги, скандали, розслідування, що це компанія «Нест». Компанія «Нест» дуже тісно пов'язана з депутатами е, партії «Європейська солідарність». Е, мені колись сказали, що треба називати людей. Е, я за це постійно отримую, на мене всі ображаються, але я буду називати.
Не обов'язково. Ну, дивися, можна називати, можна не називати. А це просто не впливає особливо. А що, на що це впливає? Якщо ти вже сказала, що це має відношення до Європейської солідарності.
Ну, як на що впливає? На по-, на, на політичну...
Так як конкретна особистість, що тобі допоможе?
В сенсі.
Ну, ти сказала, що має відношення до "Європейської солідарності" вже.
А, ну да.
Якщо ти прізвище назвеш, то що зміниться?
А, ні, так це ж, я вважаю, що це досить конкретно, що тут.
Да, досить конкретно.
<chuckles> Типа, нам кажуть, не плутайте політику і господарські питання, але політика і господарські питання в Києві дуже сплутані.
<laughs>
Це Міша Терентьєв минулий раз на земельній комісії образився, бо політика і господарські питання – це типа різне. Але політика в Києві, господарські питання – це є політика, тому що м, сфери господарчі контролюють різні політичні сили різним чином, мають щодо цього різну позицію політичну в плані полісі, типу, як це має розвиватися і що там має бути. Тому це все політика. Цікавтеся, підписуйтеся на канал.
Ну, насправді казати, що треба розділяти політику, е, називати, дивися, давай називати речі своїми іменами.
Ну, ти ж теж чула цю херь.
Це чиста маніпуляція.
Угу. Да, абсолютно.
Це чи, ну, це маніпуляція, маніпуляцій навколо багато, і головне н- на неї не вестися, боже, як за гаражами заговорила.
Да. Не вестись.
Е, дякую. Я, я, я чуєш, я думаю, е, ну, ніби все ми розказали про цю, е, про комісію і до нових зустрічей.
Ну, я завжди так говорила, я не знаю. Да, пока-пока.
Пока-пока. Дивись, ми класно.